Ну ось, вирила там у сараї у батьків ось такого коня. І мені потрібно швидко з'їздити в магазин. Нічого. Трохи треба підкрасити його. На новий ще не заробила. Нічого, все буде. Оце ось два мішки тирси. Мені треба маточники попідсипати кроликам. Сусід привіз. Дякую йому велике. О, їду. Високо сиджу, далеко гляжу. Чи дивлюся. Ой, кінь мій. Ну а що, як потрібно швидко, швидко змотатися в магазин, то ось, бо чоловік на роботі, то це найкращий варіант для мене. Час раз, два і дома. Ой, їду, сумка теліпається, все. Скупилася. Вечором щось буде смачненьке. Ну я не можу, люди, подивіться. Подивіться, які хмари. Як можна Не замічати цієї краси. А хто мене тут зустрічає? А що? А що, моя зірочка? А що? Ти охраняла діток? Охраняла діток. Моя умничка, моя умничка. Все, я вже вдома. Діти й не замітили, що я десь відлучала, що кудись їздила. Ну ось, скупилася, що путнього. Кока-кола, ну це так. Водички. Що мені було потрібно, це риба, але риби я такої, як хотіла, не купила. Хотіла там, у нас є рибний магазин, але він сьогодні на переобліку, тому не вийшло. Тому там вибрала з того, що є, більш-менш. Це ще в мене там є в морозильнику голови. Сьогодні буде щось смачненьке. Отак. Це що значить складай все бігом на місце. Кинула ж, я вам знімала, кинула ж пакет на пол. Ну і що ви думаєте? Хто тут примостився? Хто примостився тут, а? Базилік. Базилік. А? Немає іншого місця, да? Тут зручно. Зручно, да? Котусь. Так, і ось, поки буду нарізати зелень, є така вільна хвилинка, хотіла поговорити. Вже давно хотіла це зробити, але все ніяк не наважувалася. Ось так. Трішки розповісти про себе, про свою родину, чому я вирішила відкрити цей канал і що до чого. Живемо ми з чоловіком уже 14 років у шлюбі. Як разом, то вже ми 15 років разом в одному із сіл, селищ на Полтавщині.
І от я вже давно знімаю різні відео, там фото. Ну, це так, для сім'ї, для родини. Мені так подобається це все. Дивлюся різних блогерів, дивилася, дивилась, дивлюся. І от якось подумала, думаю, а чому би мені не спробувати. Вже давно хотіла, над цим задумувалася, але все ніяк не наважувалася. Так от, чому ж мені така прийшла в голову ідея відкрити свій канал? Коротше кажучи, я вже 12 років в декреті. Ну, як в декреті? Доглядаю за своєю особливою донечкою. От перед цим же ж розкажу. Ми з чоловіком познайомилися, через рік одружилися. І ще через 3 роки в нас з'явилася наша довгожданна, наша довгоочікувана доня, наше сонечко, наш ангелочок. З'явилась наша доця. Але не все так просто. Вона народилася особливою. Звісно, спочатку це для нас була трагедія. Але зараз уже це не так. А ще через 2 роки народився наш синочок. І от до чого я веду, так як ми з чоловіком вдвох тільки, мама моя далеченько живе від нас, немає змоги їздити туди-сюди постійно. Чоловіка батьки померли. І от тому я вдома. Тому я вдома 12 років вже. І трішки щось змінити в своєму житті, в нашому житті. Можливо, трішки буде легше, можливо, важче. Це ми не знаємо цього. Це я так трішки розповідаю, щоб ви взагалі були в курсі. І от я хочу знімати про все. Про господарство, сад, город, про діток, про нашу родину.
Але це все буде згодом. Все згодом. Ви питаєте, чому не показую діток. Буду показувати поступово. Я вчуся знімати, вчуся монтувати, говорити на камеру. Як виявляється, це не так і просто. Все буду показувати. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, задавайте запитання. Я нікого не повчаю, нікому не нав'язую нічого, нікого не навчаю, а просто розповідаю про життя в селі. Звичайне життя родини, яка працює, трудиться, доглядає за господарством, за дітками. Ну, ось так. Дякую за увагу. Тому будете трішки в курсі. А то я так, канал відкрила, нічого не розповіла. Там в першому відео дуже хвилювалася. <laughs>